Знаю. Я її з однієї сторони зараз посаджу так, щоб я її бачила. Так, тут, де воно видно? Ось вона. Ось отак. Тут обрізаємо ось так. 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 І ось так. Ось рівненько. Тут рівненько. От так. І ось. О. Все, ось у нас череночок. Так. І попробую по-другому прикидати я його. Ще. Це я так придумала, що. А можна по-другому прикинути ж. Вчора так я уморилась. Ми ще ж і ті вон.